А прежде чем объявлять, что чужие тут не пройдут, я ничем не претендую на эту должность. Будет закон о люстрации, примут решение, уйду, как, как и все те, кто должен уйти. Я за свои действия отвечаю.
Вопрос можно?
Можно я вопрос задам?
Эх.
У вас все?
Нет еще. Я просто хочу в заключение сказать, сейчас такое время, что каждый, каждый, реально каждый может облить любого, абсолютно любого, грязью. Отмываться очень трудно. Вы знаете, очень трудно отмываться. А вот делать это или не делать, уже моральное право каждого. Я хочу спросить вас, как представителей общественности, как представителей громады, как народных депутатов. Я считаю, что это действительно народные депутаты, а не те, что в Киеве. Вот здесь решается эта судьба людей. Хочу спросить, что я такого за два месяца успел сделать, что, по вашему уже мнению, бо Сергей Григорьевич мне не отвечает, что у Сергея Григорьевича ко мне такие претензии. Сергей Григорьевич провоцирует людей, а это, рассказывает обо мне страшные истории. Вы думаете, я не слышу? У вас очень маленький город, Сергей Григорьевич. Очень. Мне неприятно.
Не только я один рассказываю.
Мне неприятно.
Не только я один.
Если у вас есть какие-то претензии, я предлагаю решать их в установленном законом порядке. А закон один. Есть прокуратура, есть милиция, они здесь присутствуют. Пускай люди пишут заявление, пускай проводится проверка, пускай выносится законное решение, если вы считаете, что у вас есть какая-то информация. А рассказывать всем какие-то страшные истории, ну, я считаю, это как для депутата районной рады малодостойно. Извините, я закончу. Готов ответить на все ваши вопросы.
Можно я задам? Скажите, пожалуйста, а неужели у нас в податковой инспекции не было того человека, которого можно было назначить на руководящую должность? Я не могу понять, честно.
Чем заслужил?
Совершенно верно, но я такой же.
Почему у вас, я не имею никаких, я не знаю вас лично никаких амбиций, но неужели у нас в районе нет достойных людей, что вас с Николаева прислали к нам?
Я понимаю.
Вот меня этот вопрос интересует.
Конец.
Это не я решаю, абсолютно верно. И спасибо, что вы это понимаете, потому что это почти военизированная организация.
Нет, я понимаю, я говорю, ну неужели? Вот это наша та же самая система.
А прислали или, или, или не прислали, я искал работу. Мне предложили работу, я согласился. девять месяцев был без работы.
У меня есть по этому поводу вопрос. Бахмутский район у нас недалеко.
Да, хорошо, давайте, да.
Только находится в судах, и по поводу разъяснения по поводу ваших действий по земле, ваше дело находится по колхозу «Авангард», Борзный, кажется, да?
Это не мое дело, это дело колхоза «Авангард».
Да, да, но это дело колхоза «Авангард», но есть решение суда.
Там, где я даже решения не принимал. Вы мне пришиваете то, чего я не делал постоянно.
Так, е, давайте питання, відповідь, питання, відповідь, я не перебиваю.
Есть решение суда. Есть решение суда и есть разъяснение от декабря две тысячи двенадцатого года по вопросу регистрации договоров и по штрафных санкциях, которые вы назначили этому предприятию. Где написано четко и понятно, что все вопросы по регистрации договоров декабрь две тысячи двенадцатого года решать в пользу сельхозпредприятий, потому что они не урегулированы. Есть такое?
А в чем вопрос, я не, извините, я, может быть, я не понял.
А вот первоначальный вопрос в том, с чего вы начинали.
Нет, вы вопрос какой-то сейчас мне хотели задать и не задали.
Значит, первоначальный вопрос э, по этому делу есть такое?
На что отвечать?
Почему вы это продолжаете делать менее, если уже есть решение суда, то это незаконно?
А я вам расскажу, потому что я отвечаю тогда на ваш вопрос. То есть, было ли принято решение, да, я так понимаю, и соответственно, что было принято решение, но не мной, а начальником инспекции, я повторяю, не мной принималось решение. И есть ли разъяснение Пленума Верховного Суда о том, что решать в пользу предприятий? Правильно я вас?
Да, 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 совершенно правильно.
Отвечаю тогда по сути на данный вопрос. Да, действительно есть такое разъяснение Пленума Верховного Суда. Действительно есть такое принятое решение. Но принято оно только потому, что Пленум Верховного Суда не является законотворческим органом. А в налоговом кодексе написано другое. И это несоответствие на протяжении пяти лет Верховная Рада почему-то не захотела урегулировать. Почему, ответьте мне, Сергей Григорьевич, почему вы представляете партию, которая не инициировала этот вопрос? Вы живете в селе, среди колхозников, сельхозтоваропроизводителей. Почему вы этот вопрос не подняли на Верховной Раде?
Тогда, тогда вопрос, скажите вам тоже, почему?
Угу.
Почему два года не регистрируются договора сельхозпредприятий?
Какие договора?
Договора аренды, те, о которых мы разговор вели.
Так, вы помните, где я работаю?
Значит, и они еще не зарегистрированы. Новые подходят на и они дальше не успевают регистрироваться.
Сергей Григорьевич, вы помните, где я работаю?
Тогда вопрос, это, это вопрос производителей или государства?
Шановні депутати, є, в мене є пропозиція.
Тысячи гектаров земли сельхозпредприятия.
Шановні депутати, в мене є пропозиція.
Один миллион штрафных санкций выписывает податкова на этой основе. И снимая с фиксированного податка, вот за что
Сергей Григорьевич,
Правильно ставьте вопрос.
разговор.
Шановні пропозиції, в мене є пропозиція.
вопрос так.
Послухайте, будь ласка. Е, є звернення депутата районної ради Козючка Сергія Григоровича. На круглих столах ця, це звер... е, депутатський запит буде підтримати. Давайте ми підтримаємо е, депутатським складом це звернення для того, щоб е, уже за нашим дорученням прокуратура і, і розглянула це питання.
Разобрать.
Наконец-то уже, да.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Поставили жирную точку.
Компетенції яких це належить?
Хто, е, е, лічильна, е, будь ласка, рахуйте. Хто, прошу, хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Рішення прийнято. Присядьте, будь ласка.
Та ні, у мене запитання.
Спасибо за внимание.
Ні, Вадим Євгенович.
Уже проголосували. Василь Миколайович, вже проголосували.
Я отвечу, если можно, давайте я отвечу.
Ну, пойміть, сьогодні серйозне питання по Березному.
Присядьте.
Я скільки ставлю про Артбудкомфорт, який сьогодні не спла...
Вы ко мне звонили, мы этим вопросом.
Вадим Євгенович, я вас просив, що розбереться, п'ятий чи шостий раз міняють прибутковий податок сімдесят тисяч.
Данное предприятие. Я готов вам ответить без подготовки. Вы мне звонили, мы с вами общались.
Да.
Мы сказали, что увидимся с вами здесь, и мы пообщаемся на эту тему. Вы ко мне не подошли и, к сожалению, больше не набрали.
Так, будь ласка, займіться.
Предприятие «Артбудкомфорт», оно же э, «Пан Витек» на самом деле.
Там де тільки?
После работы, которую проводили с ним на протяжении декабря и января, приняло решение уйти на учет в Киев. То есть фактически я не могу с ним сейчас ничего делать. Все, что я могу, там оно задание на налоговой милиции отрабатывать. Они сказали открытым текстом, раз вы к нам так относитесь, что тут нам претензии предъявляете, а претензии обоснованные, вы же подтверждаете. Абсолютно. Значит, мы здесь находиться на учете не будем, вы к нам, чтобы претензий не имели. Они ушли в Киев.
А прибутковий податок з фізичних осіб теж?
Киев. Киев.
Так а навіщо вони?
Раньше, до две тысячи четвёртого года, прибутковый податок платился по месту работы рабочих.
Вадим Євгенович.
Потом было принято Верховной Радой, я повторяю, решение, что будет платиться по месту регистрации. Я считаю, это не совсем правомерно, но я законы не обсуждаю, я их исполняю.
Як він не він сам може платити. Вадим Євгенович, ось Тимощенка синок працює в Щорському районі. Його покликав голова районної державної адміністрації і каже: шановний, ти працюєш на території району, ти повинен платити в казну Щорського району. Він приписався в Щорському районі і платить по цей день. Чому люди, які сьогодні загрязняють територію Березного, ви пойміть, що об'єм, об'єм виробництва це, це тільки вони показали, сімдесят один і п'ять десятих мільйона.
Я отлично знаю про объемы этого предприятия и какой химией они пользуются. И где она даже захоранивается, знаю. Я думаю, вы знаете.
Три-чотири мільйона вони повинні платити податку з самого мінімального в район. А ми не можемо обуздати усіх, як сказати, усіх хлопців крутих.
Потому что власть такая.
Власть. Так от треба районній державній адміністрації викликати його, сказати, не хочеш проблем, плати сюди. Ви за мною згодні?
Абсолютно верно.
Все. В цьому вина, звісно, районна державна адміністрація.
Я согласен.
Е, ну, шановні, присядьте. Представник громадськості Воронова Василь Олександрович. Хто за те, щоб надати слово, прошу
Да, якщо надасте слово, декілька питань.
Хто проти, утримався, будь ласка, Василь.
По-перше, я представляю партію «Удар», я голова в нашому районі партії «Удар». По-друге, я помічник народного депутата Авличенка. Вадим Володимирович, ви сказали, що ми з Сергієм Григоровичем до вас приїхали, чуть ли не угрожали, що з бітами і так далі. Да, дійсно, була така інформація.
Я передал суть разговора спокойного.
Будь ласка, по-перше, ви розмовляєте як державний службовець на російській мові, а потрібно українською.
А вы смущаетесь русского языка?
Вже вивчили перше.
Добре, давайте розмовляти українською. Як державний службовець я це вмію.
Щоб народ не думав, що ми
Зобов'язаний. Так.
щоб ви не подумали, що ми з Сергієм Григоровичем терористи, то ми до вас приїхали, так сказати, і цих питань, які кажемо, ми сказали таким чином, що були, була інформація, так само, як вчора, позавчора у Сосниці було, що були, так сказати, люди і були дійсно в масках, були дійсно з битами.
А я так вчера и подумал.
Була в нас інформація, що ці люди Повинні були приїхати сьогодні у мене, розумієте, в чому питання? І тому виникло у нас е, до вас питання, прохання, що дуже багато нарікань відносно вашої діяльності в Менському районі і так далі. В зв'язку з тим, що, в зв'язку з тим, що на сьогоднішній день іде люстрація влади, то ми до вас приїхали з таким питанням, щоб не виникало в районі загрозливої дестабілізації ситуації.
Від кого?
З таким пропозицією до вас прийшли, Сергій Григоровичу. Це ми на це мали право.
Такої пропозиції.
Щоб ви, так сказати, саме власної ініціативи написали звернення до свого керівництва, не до Володимира Михайловича, до свого керівництва. Але ж сталося так, як сталося. Оце було питання. А то так виходить, що ми терористи приїхали з битою до вас і почали вимагати від вас е, да, заяву. Так що в мене все.
Це не, не один про це розмовляю, так?
Так, добре, дякую.
Може, десь і правда?
Шановні депутати, я сьогодні не думав виступати, але останнє звинувачення, що Олексій Петрович, ну, представив мене <clears throat> тут перед вами вроді серйозного мафіозу, який може <clears throat> викрадати людей і так далі. Тому я хотів би по цьому питанню <clears throat> об'яснитися. <clears throat> Дійсно, розмова із головою Березнянського споживчого товариства в мене була. В якому плані вона була? В плані в тому, що <clears throat> з вісімдесят другого по вісімдесят восьмий рік я там працював головою <clears throat> споживчого товариства. Багато чого було <clears throat> зроблено за цей час. І я там пайщик. О, <clears throat> на останній час е, там бурхливі події у споживчому товаристві проходили. О, <clears throat> збори відбулися. Березнянці виявили бажання <clears throat> відділитися і створити своє споживче товариство окремо від <clears throat> Менського, Менської райспоживспілки. Я, звичайно, в ці справи не вмішувався. Це справа пайщиків. <clears throat> Не, не на одній, на одних зборах я не був і не був присутній. Після того, як е, отримали в адміністрацію інформацію з міліції, що е, є кримінальне впровадження по Березному в зв'язку з тим, що тридцять пайщиків незаконно було викреслено із списків пайщиків. Я Валентині Михайловні <clears throat> позвонив, о, попитав, кажу, ну я ж пайщик, <clears throat> яка сьогодні ситуація, скільки пайщиків? Вона каже, ну сто сімнадцять пайщиків залишилося. О, я кажу, ви у райспожив, з райспоживспілкою. Отака розмова відбулася і все. Після цього я запросив Олексія Петровича. <clears throat> Я ніколи підпільних і кулуарних ігр не веду. Я запросив до себе, кажу, Олексій Петрович, зайди, ми <clears throat> переговоримо за майбутнє споживчої кооперації. <clears throat> Тому що Перебуваючи на посаді першого заступника голови адміністрації, там ясно вказано, що в першу чергу відповідаю за соціальний, політичний стан в районі. Люди звертаються, <clears throat> пайщики, як бути споживчою кооперацією. Ми, ми зійшлися, яка ситуація сьогодні, в принципі, там виникла? Ситуація виникла та, що сьогодні ліквідовано Макошинське споживче товариство, ліквідовано Осьмаківське споживче товариство. От Василь Миколайович, депутат <clears throat> районної ради, він головою споживчого товариства був. Але оці пайщики, які були, вони іщезли, вони ніде не числяться. А майно цих пайщиків забрала райспоживспілка. <clears throat> Я кажу, Олексій Петрович, якщо так, моя пропозиція, моя така пропозиція, <clears throat> об'єднить усіх пайщиків, Осьмаковську, які були в Осьмаковських, в Осьмаківському споживчому товариству, в Березному, у Стольному, у Мені, і зробити одно районне споживче товариство, щоб люди знали, що це наше майно, о, це наше майно, оце кожного пайщика доля. І щоб ви були підзвітні оцим пайщикам. <clears throat> Інших питань не було. Чому так? <clears throat> Тому що пайщики, от, наприклад, які були в універмагі, які були в заготконторі, вони переведені до Менського споживчого товариства. А в Менському споживчому товаристві, де триста з лишнім пайщиком, <clears throat> крім контори і семи магазинів по селах, нічого немає. Все остальне знаходиться в центрі, тут у Мені, ресторан, універмаг, контора і так далі. І сьогодні їм розпоряджається райспоживспілка, не пайщики. Ну, <clears throat> тому я запропонував. Олексій Петрович каже, хорошо, Володимир Ульянович, <clears throat> ми по цьому питанню подумаємо, поміркуємо і надамо відповідь. Оце така відбулась, відбулася у нас розмова. Більше розмов у нас не було. Сьогодні я чую, що, а що ж Василенко чуть не причетний до викрадення і так далі. Олексій Петрович, побойтесь Бога. Якщо дійсно було викрадення в першу чергу, бо це немає компетенції, чого ви не звернулися на другий день до міліції? Чого ви звернулися тільки через тиждень? І не треба тут нікого в обману вводити, якщо вже на то пошло. На то пошло. Я не знаю, що начальник міліції не сказав, але це так. У мене все.
Дякую.